Вітаю вас в ефірі «Прозора енергетика» програма, яка проливає світло на проблеми енергетичної галузі. Адже коли все прозоро, в тінь не заховаєшся. Сьогодні у випуску.
Хто забезпечує більше половини електрики в наших домівках? Жорстка залежність вітчизняних атомних електростанцій. Що роблять американці на южноукраїнській АЕС? Дві сторони двозонних лічильників.
Залежність України від російської нафти та газу – це добре відома проблема. Але є ще один вид залежності, про який поки що мало говорять, а даремно. Спочатку поглянемо на цифри. Не секрет, що виробництво електроенергії в Україні постійно скорочується. Перебої з вугіллям вдарили по теплових електростанціях та теплоелектроцентралях. Гідроелектростанції також знизили свою продуктивність з сезонних причин. Зростання показують тільки альтернативна енергетика та атомна. Якщо частка альтернативної в загальній структурі складає один відсоток, то атомної майже п'ятдесят вісім відсотків. Тож енергетична система України майже повністю залежить від атомних електростанцій. При цьому стабільність роботи наших АЕС залежить від Росії. Майже все паливо для них постачає російська компанія ТВЕЛ. Про цю проблему поговоримо далі.
Відразу після проголошення незалежності Україна зайнялася пошуком альтернативних постачальників ядерного палива для атомних електростанцій, адже АЕС повністю залежали від російської компанії ТВЕЛ. Розпочали з вивчення технології реактора американської компанії Westinghouse. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Держкоматом України та Westinghouse підписали програму науково-технічної підтримки для проєктування ядерно-паливного циклу. Конгрес Сполучених Штатів виділив на це п'ятдесят мільйонів доларів. А вже в двотисячному році стартував проєкт диверсифікації поставок ядерного палива. Через війну з Росією він набув особливої ваги.
Нам в будь-якому напрямку потрібна диверсифікація. Ми повинні максимально відходити від будь-якої монополії, чи внутрішньої, чи тим більше зовнішньої монополії, тим більше від монополії країни, з якою у нас сьогодні надзвичайно непрості військові стосунки. Тому я підтримую диверсифікацію поставки ядерного палива в Україну.
Тим часом компанія Westinghouse успішно опанувала виробництво паливних касет для наших реакторів. Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років успішно пройшла дослідна експлуатація американських збірок на третьому енергоблоці Южноукраїнської АЕС, які працювали поруч з російськими. Але у квітні дві тисячі дванадцятого виявили подряпини на решітках, що утримували паливні збірки. І хоча не було пошкоджень на паливних стрижнях, кремлівські спецслужби розпочали в пресі залякування новим Чорнобилем.
Паливні касети Westinghouse відпрацювали повний цикл паливної кампанії майже чотири роки, і вони залишаються герметичними. Це добрий показник, чого, на жаль, не можна сказати про паливо російської компанії ТВЕЛ, тому що були випадки його розгерметизації, а з паливом Westinghouse в нас таких проблем не було.
Водночас в реакторі без жодного зауваження і досі експлуатують американські касети поруч з російськими.
Атомные станции у нас работают в базовом режиме. Речь идет о том, что устанавливается определенная мощность, и она не меняется. На многие западные реакторы, в том числе то топливо Westinghouse, которое к нам поставляют, она, она может работать в режиме маневрирования. То есть суточное маневрирование, снижение мощности там двадцать пять, пятьдесят, семьдесят пять процентов, э, я говорю, как говорится, в ночное время разгружать реакторные установки.
Рух України до енергетичної незалежності від Росії зумовив шалений опір з боку Кремля. Приводом для чорного піару стало завантаження в березні після майже трирічної перерви нової партії модернізованого палива Westinghouse в третій реактор Южноукраїнської АЕС.
Для нашої держави в сьогоднішніх умовах, в умовах, скажімо, тої політичної напруженості, яка йде між Україною і Росією, дуже важливо, щоб поставки твелів проходила п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків поставляла Російська Федерація, п'ятдесят відсотків ми отримали від Westinghouse Electric Company Сполучених Штатів Америки.
На початку березня завершилася інспекція палива Westinghouse, що відпрацювало чотири паливні компанії. Жодного зауваження. Тепер американське паливо може працювати й на інших АЕС України, а ще в тих державах, де працюють реактори російського типу.
Енергоатом розглядає можливість використання американського палива ще на шести блоках АЕС. Про необхідність та безпечність цього кроку будемо говорити з нашим гостем.
Олександр Григораш, заступник керівника департаменту, державний інспектор Державної інспекції з ядерного регулювання України.
Вітаю, пане Олександре. На початку про безпеку.
Я вас вітаю.
Е, чи може на одному реакторі працювати ядерне паливо різних виробників? Це не страшно?
Так, така процедура можлива і активно використовується не тільки в Україні, а й в інших країнах світу. Наприклад, АЕС Левіза Фінляндії використовувала одночасно паливо як російського, так і англійського виробника. В даний час на одній із атомних станцій Швеції використовується паливо теж двох різних компаній, одна з яких ОАО «ТВЕЛ». Іде диверсифікація ядерного палива, тобто постачання від різних виробників. І тому питання використання в одній активній зоні ядерного реактора ядерного палива різних виробників, тобто змішані зони, це Нічого страшного в цьому нема.
Відомо, що компанія Westinghouse поступово починає тіснити монополіста російського на українському ринку. У відповідь, наскільки мені відомо, росіяни почали таку кампанію е, про те, що нам, українцям, варто чекати нового Чорнобиля. Наскільки це реально чи нереально?
Зараз ми знаходимося у стані гібридної війни з Російською Федерацією, і тому Російська Федерація використовує будь-які засоби та будь-які можливості, щоб дискредитувати Україну, в тому числі в сфері використання ядерної енергії. Тому я це можу сказати, що це йде боротьба за ринок. Наприклад, чомусь Швеція нічого не каже про те, що на одному із її блоків використовується також паливо компанії Westinghouse та пробується паливо виробництва компанії ОАО ТВЕЛ.
Головний критерій якості ядерного палива – це герметичність. А в цьому контексті наскільки безпечне американське ядерне паливо?
Починаючи з активної експлуатації партії підвантаження, тобто сорока двох касет виробництва компанії Westinghouse з дві тисячі десятого року, не було зафіксовано жодного випадку розгерметизації цих касет. Навпаки, за час експлуатації українських енергоблоків фіксувалися неодноразові випадки негерметичних касет російського виробника.
Але про це чомусь ніхто не говорить.
Так.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Та було б легковажно сподіватися, що російська компанія «ТВЕЛ» просто так поступиться своїм монопольним місцем в Україні. Тож ми будемо уважно спостерігати за реалізацією спільного проєкту «Енергоатому» з компанією Westinghouse. Від глобальних проблем енергетики перейдемо до побутових. Сьогодні енергетичні компанії все наполегливіше радять встановлювати двозонні лічильники як у квартирах, так і в приватних будинках. Двозонний лічильник фіксує окремо, скільки електроенергії ви використовуєте вдень, коли діє загальний тариф, і вночі, коли електроенергія на п'ятдесят відсотків дешевша. Скільки ж можна зекономити електроенергію в такий спосіб? Відповідь у нашій рубриці «Поради від споживача».
Отже, ви власник квартири. В середньому щомісяця в ваших платіжках фігурують цифри двісті кіловат та сімдесят три гривні двадцять копійок. Теоретично ви можете перевести половину свого споживання на нічний час. Тобто прати, прасувати, гріти воду в бойлері в темний час доби. Якщо у вас встановлений двозонний лічильник, платіжка виглядатиме так. На нічний тариф припадатиме сто кіловат. Вартість електроенергії в даному випадку буде нижчою на п'ятдесят відсотків і складе вісімнадцять гривень тридцять копійок.
сто кіловат за денним тарифом обійдуться в тридцять шість шістдесят. Всього за місяць ви повинні сплатити майже п'ятдесят п'ять гривень. Економія вісімнадцять тридцять. Інша справа, якщо у вас приватний будинок. Особливо, якщо він частково або повністю опалюється електричними приладами. Таке господарство може в середньому споживати тисячу кіловат на місяць, що влітатиме в тисячу чотириста сім гривень. Якщо половину споживання перевести на нічний час, то ви отримаєте значну економію. Адже нічні п'ятсот кіловат обійдуться вам на п'ятдесят відсотків дешевше, тобто майже в триста п'ятдесят дві гривні. п'ятсот кіловат за денним тарифом коштуватимуть сімсот три п'ятдесят. А всього тисяча п'ятдесят п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Економія триста п'ятдесят одна сімдесят п'ять. А вартість двозонного лічильника стартує від дев'ятисот гривень. Деякі енергокомпанії ще й беруть плату за його налаштування, інші встановлюють безкоштовно. Отже, за нашими спрощеними розрахунками, виходить, що двотарифний лічильник у квартирі зекономить кілька десятків гривень на місяць, тоді як в приватному будинку кілька сотень.
Більше корисної інформації та порад на нашому ютуб-каналі. Це був перший випуск програми «Прозора енергетика». Коли все прозоро, в тінь не заховаєшся. Бувайте здорові!